Привіт! чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина, у Івано-Франківську буде відбуватися подія «Любовне перехрестя». Вона проводиться у нас вперше. Походить від англійського слова speed dating, що означає швидкі побачення. У вас є унікальна можливість побувати на ній. Зустріч буде відбуватися таким чином. Приходить двадцять п'ять дівчат та двадцять п'ять хлопців. Вони сідають за столики попарно. Після п'яти хвилин спілкування вони міняються своїми партнерами і переходять до інших учасників. Після завершення цього спілкування із всіх учасників проводиться анонімне голосування, згідно якого кожен має обрати учасника, який найбільше йому сподобався. Після цього ми оголошуємо результати голосування. Якщо пари співпали, для них буде подарунок від ресторану «Дежавю». Для того, щоб потрапити на цю зустріч, вам потрібно придбати квиток за телефоном, який вказаний нижче. Запрошуємо на зустріч!
On my knees, I'll ask, last chance for one last dance. 'Cause with you, I'd withstand all of hell, hold your hand.